Доступне житло у Слободзеї. 48 родин готуються до новосілля. Майже 1000 рублів для першокласника. Багатодітні батьки отримують допомогу від держави. Бюджет розвитку: уряд приступив до формування кошторису на наступний рік. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук, вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. До кінця року введуть в експлуатацію три будинки у Бендерах, Григоріополі і Слободзеї. Так працює на практиці програма «Доступне житло». У Слободзеї на початку вересня відзначать новосілля 48 родин. Як там ідуть роботи, дивіться далі.
Это самая большая комната в моей квартире.
Ірина Годоба з гордістю проводить екскурсію по своїй двокімнатній квартирі. Зовсім скоро вона з дочкою відзначить новосілля. Все життя керівник танцювального ансамблю «Ритмік Данс» поневіряється по знімних квартирах. І ось нарешті з'явилася можливість придбати свою квартиру. Допомогла президентська програма «Доступне житло». Квартира Ірині обійшлася в 6,5 тисяч доларів.
15 лет я снимаю.
15 років я знімаю квартиру, і я думаю, що ще скільки б не мала свого житла, аби не ця програма. Тому нехай на сьогодні це сірий варіант, тільки голі стіни. Дуже радує і гріє думка, що це моя квартира і моє житло.
До будинку по Котовського Слободзеї вже провели газ, світло, опалення, воду. Перед будинком з'являться парковка, спортивний та дитячі майданчики.
Мы вышли на финишную прямую.
Ми, скажімо, вийшли на фінішну пряму, почали роботи з благоустрою, паралельно готуємо вимощення, тротуари, озеленення. Тобто встигнемо чи не встигнемо, питань не виникає.
48 квартир в основному для працівників бюджетної сфери. До речі, дві квартири отримають діти-сироти безкоштовно.
Дом, который стоял 30 лет, нам удалось.
Будинок стояв 30 років. Нам вдалося зібрати 48 квартир, скласти цей кооператив, і ось уже півтора року йдуть роботи. Плануємо завершити до наших ювілейних дат.
Програма «Доступне житло» в дії. До кінця року в республіці здадуть ще два будинки в Григоріополі, Бендерах. Продовжать відновлювати недобудови і в 2021-му.
Сьогодні рівно 30 років, як у Дубосарах пройшов референдум. Тоді жителі міста висловилися за входження в Pridnestrovie.
Голосування проходило у складний час. У Молдавії росли націоналістичні настрої. У Придністров'ї взяли курс на самовизначення. Незважаючи на всі протидії, які чинили органи влади Молдавії, міліція, комітет держбезпеки, на виборчі дільниці прийшло понад 16 тисяч чоловік. Це 76,6% усіх виборців. 97% проголосували за входження в ПМР в разі його створення і проти застосування триколора. Ідею входження в незалежну республіку підтримували навіть жителі молдавських сіл. А вже 2 вересня 1990 року на другому надзвичайному з'їзді депутатів всіх рівнів проголосили ПМР. У роботі цього з'їзду взяли участь близько 100 делегатів від Дубосар і Дубосарського району. Уряд приступив до формування бюджету на наступний рік. Про стан справ в економіці республіки говорили напередодні на засіданні Координаційної ради.
Економічні показники за липень цього року відстають від минулорічних на 20%. За прогнозами на серпень, обсяги виробництва мають зрости на 3%. Спостерігається приріст експорту. Щодо імпорту, зросли поставки в усіх галузях промисловості. Це означає, що підприємства готові нарощувати виробництво.
Сейчас правительство приступило.
Хочу нагадати, що уряд приступив до процедури формування бюджету на наступний рік. Незважаючи на складнощі в економіці, бюджет планується представити в такій же структурі, як і цьогоріч. Це бюджет розвитку.
Говорили і про стан справ у сільському господарстві. В республіці завершений збір зернових першої групи. Через тривалу посуху і квітневі заморозки урожайність склала трохи більше 18 центнерів з гектара. Зерна цьогоріч намолочено втричі менше, ніж у 2019-му. Недобір склав близько 265 тисяч тонн.
Через посуху в пригніченому стані соняшник і кукуруза. Тут теж очікується значне зниження врожаю. Якщо найближчим часом не підуть дощі, то частина посівів, яка не має зрощення, не сформує урожай і буде списана.
У центрі уваги координаційної ради і підготовка до нового навчального року. У школах республіки завершують заміну вікон, працюють і над проведенням високошвидкісного інтернету, аби навчання в умовах коронавірусу було зручним і безпечним.
Будинок культури в Кам'янці готується до свята. Незабаром тут завершить капітальне відновлення будівлі. За майже 60 років її життя капітально ремонтувалася тільки центральна частина фасаду, а от дах протікав, вимощення зруйнувалось, а на стінах обсипала штукатурка. Фонд капітальних вкладень на отримання нового життя культурного районного осередку виділив більше 1 мільйона рублів. В першу чергу поміняли вікна та вхідні двері, а далі стару шиферну покрівлю замінили на металочерепицю.
Окна, двери – это в первую очередь
Вікна, двері – це в першу чергу боротьба з тепловтратами, а покрівля – основа будь-якої споруди. Дуже небезпечно, коли дощова вода ллє на крісла, стіни, електропроводку, а оновлена покрівля – вже надійний захист.
Істотно змінився і фасад залу для глядачів. Декоративна штукатурка посіла площу понад 1000 квадратних метрів, а замість зруйнованих бетонних відмосток з'явилася тротуарна плитка. Кольорова гама осередку культури підібрана з врахуванням розташованої поруч міської забудови.
В ходе ремонта Дома культуры использованы
В ході ремонту будинку культури використані сучасні матеріали і технології. Фасад утеплений екструдованим пінополістиролом, на який нанесена декоративна штукатурка короїд. Цокольна частина будівлі оздоблена керамогранітом. Дана будівля стала справжньою прикрасою центральної частини міста.
Після завершення всіх зовнішніх робіт будівельники приступлять і до ремонту підлоги в залі для глядачів. Згідно з графіком, здача об'єкту запланована на кінець серпня.
У Крістіни та Петра Слободенюків четверо дітей. Наймолодшій доньці 1,5 місяця, синові 1 рік і 8. Дві старші дівчинки вже школярки. Ксюша цього року йде в перший клас. І, звичайно ж, хочеться, щоб вона була в цей день особливо красивою. Це велика подія для всієї сім'ї і складне завдання для багатодітної родини.
У нас не только она, у нас есть еще одна школьница.
У нас є не тільки вона, є ще одна школярка. Важковато. В середньому портфель від 400 рублів і вище.
На допомогу прийшла держава. Багатодітна сім'я Слободенюків днями отримує матеріальну допомогу, щоб зібрати у школу свою першокласницю. Ксюша вже вирішила, на що вони з мамою витратять ці гроші.
Блузку, юбку, туфли.
Мы благодарны, что есть такое, что помогает.
Ми вдячні, що є така допомога багатодітним сім'ям.
В этом году выплата составляет 970 рублей на каждого ребенка.
Цього року виплати складають 970 рублів на кожну дитину. Усі кошти надходять з республіканського бюджету. Механізм такий: сім'я повинна взяти довідку в освітньому закладі на дитину і звернутися у центр, написати заяву. Якщо вони не звертаються, ми письмово або телефоном повідомляємо, щоб прийшли, і уточняємо, чи йде дитина до школи.
У Дубосарському районі 353 багатодітні сім'ї. У цьому році вперше за шкільні парти сядуть їхні 56 дітей. Батьки 43 з них вже звернулися по допомогу до держави і отримали належні виплати.
Великий суботник маленького двору. Пройшов він у Рибницькій багатоповерхівці на вулиці Кірова. Генеральне прибирання – ідея депутата Верховної Ради Якова Галака. Він же особистим прикладом показав, як треба любити і берегти своє місто. Адже краса починається з кожного двору.
Это хорошая советская традиция.
Це гарна радянська традиція, треба її підтримувати і далі, тому що крім нас ніхто благоустрій міста не зробить. Крім того, що завозимо пісок, ми фарбуємо майданчики, ремонтуємо все, бо деякі конструкції атракціонів вже з давніх часів поламалися. Багато майданчиків встановлені заново.
Суботник приурочили до Всесвітнього дня молоді. Ініціативу підтримали активісти молодіжного крила партії «Відновлення». Кажуть, така робота тільки в радість.
Мы пришли сегодня поддержать акцию.
Ми прийшли сьогодні підтримати акцію, щоб подарувати дітям радість, проявити турботу, а також приємно та з користю провести кінець літа.
Всі разом швидко впоралися з роботою. Двір буквально засяяв новими фарбами на радість дітям і їх батькам.
Если по 100-бальной шкале.
Якщо за 100-бальною шкалою, то я рада на всі 100, бо у мене є маленька племінниця. Вона тут живе, і ми часто з нею виходимо сюди на майданчик. Вона любить яскраві кольори. Буду приводити її сюди, щоб ми каталися з нею на гойдалках, на гірках, гралися в пісочниці.
Подібні суботники вже традиція на окрузі Якова Галака. До 30-річчя республіки планується провести такі акції і в інших дворах Рибниці. Парк Катерини Великої. Тут можна відпочивати цілий день і знайти собі заняття на всі смаки. Ранок зробити спортивним: пробіжка або фізкультура на свіжому повітрі. Стежка здоров'я, тренажери до ваших послуг. Для любителів ігрових видів спорту – футбольне поле і баскетбольний майданчик. Після спортивних навантажень – смачний сніданок. Ресторанний комплекс завжди чекає на гостей. Далі прогулянка з дітьми та розваги. Чудоград з атракціонами, поруч роледром, взимку каток. Для знавців макет Тираспольської фортеці у деталях, особливо гарний ввечері. Його будуть підсвічувати. Для поцінувачів мистецтва виставковий зал. Тут можна буде познайомитися з роботами місцевих майстрів. Об'єкти в Катерининському парку призначені не тільки для активного відпочинку, а й для душевного наповнювання. Фонтани, альтанки, озера – все для любителів релаксу. Вечірній парк теж дивуватиме. Сценічний майданчик практично готовий і, можливо, зовсім скоро наші вуличні музиканти зможуть давати імпровізовані концерти саме тут. Ранок, день або вечір. Катерина II чекає на гостей 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І будьте впевнені, тут ви точно знайдете заняття до душі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.